Машинка не кадить. В принципі, з картера теж диму немає. Ось рулетка є така. Ну, пан займається чимось там ремонтами, напевне. Так, запасочка. Домкратик, днище ціле. То есть сзади все ціле. Можно, можно ставить. Два прикуривателя. Аптечка. Аварійний знак, ключик. Ну, ось такий ось автомобіль. Ззаді машина зовсім ніде і не билася, не цей, нічого немає гнилого, все стоїть оригінальне. Тільки був удар, то зі сторони водителя, каже, був не сильний, каже, але ну, подушки спрацювали. Поміняли, каже, бампер, поміняли крило. Такий от автомобіль на твої гроші. Дивись, думай, кажи.